За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні 5-6 квітня похолодання. У суботу удень дощі, у центральних областях з грозами, на Закарпатті, Прикарпатті значні дощі. Температура вночі 2-8 тепла, удень 10-18, у західних областях 4-10, у неділю у західних, Житомирській, Вінницькій областях мокрий сніг. Зниження нічної температури до заморозків 0,3, удень 1-4 тепла. На решті території дощ, мокрий сніг, температура уночі і вдень 1-8 тепла, на півдні, сході країни удень 9-15. 5 квітня удень у Карпатах, 6 квітня у західних, східних, південно-східних областях пориви вітру 15-20 метрів за секунду. По Київщині у суботу удень від плюс 9 до 17 дощ, у неділю удень очікується плюс 2-8 із проясненнями, пройде дощ із мокрим снігом. У Києві у суботу удень від плюс 12 до 14 дощ, у неділю удень плюс 4-6 з проясненнями, дощ із мокрим снігом.